Всім привіт! Отож, вирішили ми поїхати нарешті на полуницю. Я обіцяла, покажу відео коротеньке, але це так поміж дощ. І скажу наперед, забігаючи трішки, що ми так і промокли, коли повертались назад, але не сильно. Я думаю, в принципі, це нормально. Скажу вам так, їхати від нас недалеко, і зупинка взагалі десь у 50 метрах від оцих полуничних полів. Тому, якщо у вас є десь поблизу така можливість, щоб нормально добратися і теж порвати полуницю, це було б супер. У нас ціна кілограма була 3,70, і я десь так нарвала порядка 5 кілограм. Тож не видно, як ти рвеш. В принципі, у мене немає такого окоміру, тому я точно не можу сказати, скільки я рву. Ніби і небагато виходить. І я собі наморозила, звичайно. На майбутнє морозилочка у мене маленька, тому декілька пакетиків наморозила і спекла полуничний пиріг з штрезелем. Буде в наступному відео, розкажу, як що до чого. А зараз поки що ми їдемо і покажу трішки поля. До речі, от дивіться, поля. Ми як тільки йшли, вже було чути оцей такий полуничний запах. Скажу вам так, тут полуниця не прям сильно сортова. Чому? Тому що сортова мала бути, знаєте, одна в одну величезна. А тут можна, звичайно, і менше збирати. Я старалася вибирати плюс-мінус нормальні всі, щоб були великі і щоб швидко нарвати. Зараз вам трішки покажу, дивіться, яка краса. Ну, якщо б ще хто платив за те, що я рву, ціни б не було, я б могла ходити. Але мені здається, що робота досить важка, я стомилася. Я нарвала 5 кілограм, я дуже стомилася. Якщо б це сидіти і цілий день рвати, це, напевно, просто жесть. І я б не змогла це точно так працювати. Дивіться, які класні. Кожне поле огороджене, є поля, де можна рвати, є поля, які обгороджені, у них і не можна збирати, тому будьте уважні. Дивіться, яка краса, просто-просто красота. Шукаємо. Дивіться, яка нямка-нямка. От зараз дивлюся, коли записую відео, і ви розумієте, уж ще хочу. До речі, на цих полуничних полях можна рвати полуничку. Ну, скільки нарвеш, скільки купляєш, але можна безкоштовно її їсти. Я так думала, я собі наїмся полуниці, яка краса. А скажу вам, насправді вийшло не так. Тому що, бачите, скільки погнивших, ну, неможливо багато з'їсти. Як не крути, вона солодка, вона класна, але з'їсти її багато неможливо. І, до речі, дуже класно, що ці полуничні поля, вони посипані соломою. Бачите, ми були після невеличкого дощику, і я переживала, що тут буде так болотяно і волого. Полуниця ще не встигла набрати вологи, це круто, бо дощик був невеличкий. І, крім того, Не було між рядками болота. І це дуже круто, тому що, я не знаю, напевно, якщо просто звичайна земля, ну, по-перше, воно незручно, бо полуниця має таку особливість і дуже сильно обростає бур'янами. Як згадаю домашню полуницю, тут теж, бачите, бур'янчики є, якась конюшинка, ще там щось. Але через те, що все навкруг в соломі, воно не дає тим бур'янам сильно проростати. Але думаю, все-таки, що хтось тут приходить час від часу і прочісує, вимикає ті бур'янчики, тому що якщо б отак запустити, ну не знаю, вона потім ніби здичавіє чи що. Тому ось таке. Тут ми вже чекаємо на зупинці, йдемо. Бачите, несу багато-багато, зараз покажу вам, нямка-нямка. Аж хочеться, аж хочеться. О, краса, правда? Теж так кажу, бачите, я взяла парасольку, бо мало лі. І ми зараз будемо їхати додому, додому, додому. Стараємося, щоб пошвидше, щоб не змокнути. Скажу вам, то вже гриміло, як ми тільки йшли з поля, тому стараємося пошвидше. Дивіться, тут я взяла, вирішила позбирати, зараз буду повністю її чистити і розкажу вам, що й до чого в майбутньому ще багато маю чого показати. Отож, полуничка, досвід вже був, ще хочемо, ще маю до лікаря підійти, забрати цю капу для зубів, щоб не стирати емаль. Теж покажу, як вона виглядає, досить цікаво, як не крути. І записати хочу сина до стоматолога просто на звичайний огляд, оскільки у нього зуби ніби всі поліковані, але щоб продивитися і щоб контролювати, це досить важливо. А також була на УЗД. Все добре, все в нормі, слава Богу, здорова, що не може не радувати. І нарешті вже скоро кінець курсу, записалася я ще на цей політичний курс, який потім проходять 4 тижні і здають ще тести по політичному курсу. І тоді вже все, будемо готуватися до якихось робочих моментів, що теж мене дуже-дуже цікавить. Поки що, я вам скажу, не зняла відео з меблями, все ніяк не виходить мені, але оскільки я обіцяла, обов'язково зніму. З приводу зайвої ваги, так ми поки що худаємо. Ну, як худаємо, дотримуємося того здорового харчування, і це прекрасно, спокійно. І розкажу, правда, покажу, які ми купили стаканчики. Були в магазині, в обов'язковому порядку, потім розкажу, в Теді. І там стаканчики були по 20 центів. І, правда, їх розібрали, але ми взяли декілька штук, так, чисто для себе. І, ну, мені сподобалося. Я завжди такі хотіла, я десь навіть колись в інтернеті собі на модній касті робила закладки, кидала в обране, знаєте, щоб потім якось купити. Але так щось, знаєте, як кидала-кидала, І, напевно, якось воно не йшло до того. Це чисто так, знаєте, вони ніби для якихось таких напитків важких, типу віскі з колою або ще щось, десь з якимось льодиком. Але скажу вам, що досить цікаво, воно буде просто звичайну водичку чи сік пити. Ну і купили маленькі упаковочку, таку класну теж, темненьких. Ну, справа не в тому, хочеться щось таке, як ніколи не було. І, до речі, на Аліекспресі зараз знайшла, раніше вам розказувала, хочу такі світильнички, які приклеюються до, ну, і заряджаються, звичайно, до верхніх поличок і реагують на світло. Вони акумуляторні. Напевно, куплю світильнички, які різнокольорово світять, тобто можна там регулювати, але подивлюся, може і звичайні, як природні, є холодне світло, є тепле світло. І ще планую знайти, напевно, в Вулворсі сітку від мух. Уже досить жарко, хоча ще на дворі не така жара, як не така, 20 з копійками, максимум 33 було, але у домі вже дуже жарко, це означає, що дуже буде тепло зимою, ми ж на зиму не попали, ми почали з весни, тому економія опалення 100%. Але треба буде відкривати, щоб робити трошки протяг і відкривати балконні двері. Ну, а щоб відкривати, бо ці мухи у мене вже задовбали, не дурно я лапку для мух купила раніше, така у формі, боже мій, щита, розовеньку, таку гламурну взяла. Тепер я полюю на мух. І я вам скажу, досить таки успішно. І ще ж покажу, що ми нарешті купили в ванну дзеркало, але ми ще його не прикрутили, бо треба, напевно, буде сверлити декілька дирок, виміряти точно, бити такі досить такі великі дюбеля, дзеркало добротне, велике, воно по краях має ще так як тумбочки, де можна складати якісь моючі засоби, моючі, мильно-рильні і тому подібне. Тому хочу теж цим зайнятися, але щось я багато себе нагрузила, і виходить, що все зараз не виходить. Тому я так розказую свої плани, а потім потихеньку вам показую, що з того вийшло. Так цікавіше, напевно, і є стимул дивитися, хто любить, хто хоче слідкувати, є стимул дивитися все інше далі відео, тому що в дальших відео вже як анонси, я таку рекламку собі зробила. Нібито так. І, ну, в принципі, ще багато планів, якщо завтра буде гарна погода, Теж маємо план сьогодні, подивлюся, можливо, десь поїдемо, подивимося, відпочинемо. Уже ще раз на полуниці їхати нема бажання. Ну, я не бачу, в принципі, сенсу, не знаю кому як. Якщо я вже раз була, я собі нарвала, я наморозила. І, до речі, виникла думка, що нам треба більший холодильник, тому, можливо, в подальшому ми цей маленький холодильничок продамо, а великий купимо. Докладемо гроші і купимо такий великий, який по ходу місця внизу по площині буде займати майже так само, але уверх буде дуже багато поличок і буде можливість все покласти, все сховати, все, що потрібно. Тому теж в планах, але це не на скоро. До речі, ще шукала я сьогодні нам таке м'яке ліжко, яке, в принципі, у нас матрас є 160 на 2, щоб воно було саме як каркас. Раніше знайшла була каркас, правда, дерев'яний, в юску. І щось тема дерева мене не дуже вражає після того, як ми купили дитині ліжко таке, знаєте, повністю м'яке, оцей бантрік сет. Я щось подумала, що краще було б такого плану, це було б супер, купити ліжко і нам. Я знайшла такий каркас, взагалі шикарнючий, лише єдине, що мені виглядає, що вони там доставку то роблять, доставка безкоштовна, але єдине, що вони не зроблять мені установку, а той каркас треба ж в будь-якому випадку скручувати докупи, тим більше, що він має такий як каркас і додатково такий комплект ламелей, які піднімаються. У нас раніше вдома було таке ліжко на орендованій квартирі, яке теж мало так би, ну, не знаю, шнурочок, не шнурочок, за який можна було повністю підняти і в ліжку щось та й сховати. Це було досить круто, досить зручно, тому що там можна було багато речей, там досить містко і досить багато речей можна було покласти. Ну, відповідно, воно не було прям дуже-дуже низьке. Може, там була площа для... навіть ялинку можна було запхати при великому бажанні. Тому це теж для роздумів. Ще буду дивитися, можливо, якийсь варіант підійде. Ну і, звичайно, ще хочу на балкон меблі з ротангу. Шукаю теж варіанти, можливо, ми все-таки домовимося і десь придбаємо. Можливо, тут досить часто можна попасти, що віддають меблі за безплатно. Єдиний мінус цього всього, що ми не завжди встигаємо їх забрати, домовитися, оскільки ну, машина не під руками з перевізником, хочеться якийсь бус, домовлятися треба і не завжди виходить на той час, який потрібно. Тому <laughs> думаю, як буде краще. Шукаємо варіанти. Шкода, вже одне ліжко прощолкали, але, можливо, воно й на краще. Я вже собі так Переконалася, що коли ми щось плануємо, а воно не виходить, значить, нас чекає щось краще. І це стопроцентно працює, я вам скажу. Працює в будь-якому випадку, навіть потім в результаті виходить суперовіше, аніж було би, якби ну, попередньо сталося. Дешевше, вигідніше, зручніше і тому подібне. Тому ось такі плани. В принципі, зараз вже друга година. Зараз йду, почала трішки по-іншому готувати, почала робити більше підливки. Воно мені якось більше подобається, якщо чесно. І хочеться якось, щоб було і смачно, і корисно. Почала додавати цибулю, навіть не зелену, а звичайну. Тож переконуюся, що смаки теж міняються, і це досить цікаво. І обов'язково ще вам буду розказувати, показувати багато чого. Тут з кожним днем якісь, як це називається, нове відкриття, я би сказала. І це круто, і це цікаво. Тому в подальшому, наступному відео обов'язково очікуйте, теж не даремно я скільки полуниці перебираю. До речі, полуниця була не водава, одразу вам скажу, але коли я її почала промивати, вона в холодильнику досить швидко почала ніби гнити. Тому де варіантів декілька. Або ж закривати якісь джеми з полунички, або ж морозити її, ну, або ж швидко з'їдати. Я, в принципі, могла би перетирати з цукром і ставити просто, ну, в холодильник, але воно теж довго не постоїть. Ну, в принципі, з цукром, напевно, що довше постоїть. Але можна буде спробувати, або ж навіть засипати цукром і оцей сік з чимось. Подивимося, коротше, я ще не знаю толком, як би це було краще зробити, але думок є багато. Просто, по-перше, в холодильнику немає скільки місця, я собі лишила так на декілька разів з полунички щось спекти, та не однією полуницею. Звичайно, є дуже багато інших фруктів. До речі, ми сьогодні вперше купили кавун маленький на пробу. Не знаю, наскільки воно добре. Ми взагалі вдома, як купляли, то переважно старались купляти кавунчики уже десь в серпні місяці, тому що були впевнені, що це вже не ті напічкані хімією кавуни, що вони вже смачні, що вони вже дійсно достиглі, що їх привезли, що, ну, розумієте, що від нього не можна триманутися і не стане погано.
Тут, можливо, ситуація інша, я ж не знаю, якою методикою, але люди беруть. І ми взяли на пробу, він заважив 3 з копійками кілограмчики, такий малесенький, гарний, акуратний кавунчик ми взяли. Я би навіть хотіла іще менший, просто чисто на пробу. І в Алді сьогодні такі класні бачила, але не знаю, чи варто накуповувати, у мене є такі дощечки для нарізання, але у формі авокадо, у формі вроді як ківі, кавунчика, але такий класний, як овал, і у формі вроді чи то апельсина. Я щось так уже, бачите, не це. Мені дуже сподобалося у формі авокадо і у формі ківі. Кругленькі такі авокадо, в принципі, як авокадо, форма авокадо. Тут вже, і хотіла взяти спочатку, а потім щось так подумала, що, напевно, воно аж так того не вартує. Тому і не брала. Ще хочу ще раз перебрати речі. Десь там у мене десь завалялися мої шорти, в яких я тут ходила, і зараз не можу їх знайти. Дуже, дуже дивно. Або я десь їх поклала і вже не пам'ятаю. Такі класні, що з жовтеньким низом. І подумаю, просто ж зараз досить жарко, треба буде подумати, що й до чого, що швидше одягати буду. Та й смаки помінялися, я вам скажу, тут стараєшся, щоб було зручно. І, ну, напевно, тут при цій жарі, ось є мене кросовок натер, представте собі. Занизька шкарпеточка була і ззаду кросовок натер до крові, ледве кров відчистила. То я вам скажу, що каблучок зараз точно не в моді, не в пріоритеті. Не буду себе мучити, сенсу немає. І хочеться щось таке, щоб воно було зручне, щоб воно було легке, щоб не парило. І взагалі, знаєте, якось мені здається, що я вже трішки постаріла <laughs> для якихось таких моментів. Ну, тим не менше. І будемо ще показувати. У мене ще так багато зараз рецепт, потім ще багато-багато ідей. Знайшла в інтернеті в Каселі кінотеатр, де час від часу показують українські мультфільми поки що, але маю надію, що все-таки ще будуть і кінофільми десь колись, що, може, ми ще й потрапимо на кіно і будемо все-таки дивитися. Тому будемо залишайтеся зі мною, будемо відслідковувати все разом. Я поки озвучувала дане відео, встигла зшити, завершити одну частинку в'язаного виробу. А я почала в'язати, напевно, а-ля туніку. Думала, що буде кофтинка, але вийшла туніка. Воно досить непогано буде, трьохкольорова. Можливо, з часом покажу. Я все так показую, показую, обіцяю, обіцяю, подивимося, можливо, і покажу, тому що це було б досить непогано.
І зараз ще, звичайно, довго обіцяне, як кажуть, обіцяного 7 років чекають. Обов'язковому порядку ще вам маю показати меблі, які ми взяли. Зроблю огляд в обов'язковому порядку. І залишайтеся зі мною надалі. Буде дуже-дуже багато чого цікавого. Якщо вам цікаво, як я тут стараюсь все зрозуміти, до всього привикнути, все зробити правильно, по правилах і зробити своє життя якомога простішим, обов'язково слідкуйте за наступними відео. Не часто викладаю їх, в подальшому маю надію, ну, якщо, звісно, буде на то попит, так, зацікавленість з вашого боку, відео буде частіше, в ідеалі кожного дня, так як хоче YouTube. Якось так. Залишайтеся зі мною надалі. Буду рада вашим коментарям, питанням і зауваженням. Па-па-па!